Це найпростіший спосіб заробітку для школярів та студентів у 2025 році. Основа заробітку полягає у створенні вірусних ШІ відео і публікації їх у TikTok та Reels. Для цього ми переходимо на сайт Google Flow, проходимо швидку реєстрацію і отримуємо доступ для створення 50 відео за допомогою нейромереж. Після чого ми йдемо в чат GPT і пишемо: "Дай мені 10 ідей для вірусних відео за допомогою нейромереж на тему". Коли ми зіштовхуємося з лімітом, просто реєструємо новий аккаунт і матимемо доступ до ще 50 відео. Після отримання трафіку можливостей монетизації безліч. Можна гнати трафік на телеграм-канал або бота, можна підключити партнерку TikTok або YouTube Shorts, а також можна просто домовитися за рекламу онлайн-казино. Якщо хочеш дізнаватись більше про нові можливості заробітку, натискай кнопку "Підписатись" та переходь по свайпу.